Леся Українка контра спем Гетьте, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім, сумні перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розтане, та кораля ця я міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і не сучі вагу ту страшною, буду пісні веселу співать, в довгу темну нічку не видну, не столюні на хвильку очей. Зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.